Добрий день, любі діти! Вас вітає вчитель хімії Одеського ліцею No80 Волошина Олександра Євгеніївна. Тема сьогоднішнього нашого уроку – електронні та графічні електронні формули атомів хімічних елементів. Уявіть, що електрони – це люди в автобусі. Кожен рівень – це сидіння. Спочатку всі займають найближчі місця, а потім розсідаються далі. Як думаєте, чи є в цьому своя система? Пригадайте, як визначити склад атомів. Атом складається з ядра, протонів і нейтронів та електронної оболонки – електронів. Протони визначають порядковий номер елемента в періодичній таблиці. Нейтрони обчислюються за формулою. Кількість нейтронів дорівнює атомна маса відняти кількість протонів. Електрони у нейтральному атомі, їх кількість дорівнює кількості протонів. Структуру електронної оболонки атома. Розподіл електронів у атомі підпорядковується правилам. Максимальна кількість електронів на енергетичному рівні визначається формулою 2n в квадраті, де n – номер рівня. Число енергетичних рівнів у атомів дорівнює номеру періоду, в якому розташований відповідний хімічний елемент. На кожній орбіталі максимально можуть розміститися два електрони. Графічно орбіталь зображують у вигляді квадрата, а електрони у вигляді стрілок, спрямованих догори або донизу. Вільна вакантна або незаповнена орбіталь. Орбіталь, що містить один електрон, такий електрон називають неспареним. Заповнена орбіталь, що містить два електрони, такі електрони називають спареними або електронною парою. Усі хімічні властивості речовин визначаються будовою електронних оболонок атомів. Щоб описати електронну будову певного атома, необхідно знати, як саме розподілені електрони по його орбіталях. Електрони займають орбіталі послідовно, починаючи з першого енергетичного рівня, за порядком збільшення енергії рівня. Спочатку заселяється перший енергетичний рівень, потім другий, третій тощо. Цей принцип називають принципом найменшої енергії.
Електронна конфігурація атома гідрогену. Атом гідрогену знаходиться в першому періоді, тому має один енергетичний рівень, на якому є лише один електрон. Замалюємо схему, покажемо ядро, заряд ядра плюс 1, навколо ядра один енергетичний рівень, де розміщується S-підрівень, а на ньому один електрон. Електронно-графічна формула. Одна квантова комірка, стрілкою позначаємо електрон. Електронна формула 1s1. 1 – номер енергетичного рівня, S – підрівень, 1 – число електронів на підрівні. Атом гелію також знаходиться в першому періоді, тому має один енергетичний рівень, на якому є два електрони. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 2, навколо ядра один енергетичний рівень, де розміщується S-підрівень, а на ньому два електрони. Електронно-графічна формула. Одна квантова комірка, стрілками позначаємо електрони. Електронна формула 1s2. Атом літію знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є три електрони. Покажемо ядро, заряд ядра плюс 3. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S-підрівні перебуває два електрони. На другому S-підрівні розміщується один електрон. Так як електронів атома літію більше немає, то P-підрівень залишається пустим, без електронів. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S-підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S-підрівень. Стрілкою позначаємо електрон. P-підрівень залишається пустим. Електронна формула 1s2, 2s1.
Атом берилію знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 4 електрони. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 4. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S підрівні перебуває два електрони, на другому S підрівні також розміщуються два електрони. Так як електронів в атома берилію більше немає, то P підрівень також залишається пустим, без електронів. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S-підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S-підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. P-підрівень залишається пустим. Електронна формула 1s2, 2s2. Атом бору знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 5 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 5. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S-підрівні перебуває два електрони, на другому S-підрівні розміщуються два електрони, також один електрон на P підрівні. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S-підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка, S-підрівень. Стрілкою позначаємо електрони. P-підрівень є три квантові комірки і в одній позначаємо стрілкою один електрон. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p1. Атом карбону знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 6 електронів. Замалюємо схему. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 6. Навколо ядра два енергетичні рівні.
На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S підрівні перебуває два електрони, а на другому S підрівні розміщуються два електрони, на P підрівні уже є два електрони. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S-підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S-підрівень. Стрілкою позначаємо електрони. P-підрівень є три квантові комірки. Електрон позначаємо стрілкою. Один електрон в одній комірці P підрівня, другий електрон в другій комірці P підрівня, так, щоб було максимальне число неспарених електронів в межах одного підрівня. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p2. Атом нітрогену знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 7 електронів. Замалюємо схему, покажемо ядро. Заряд ядра плюс 7. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S підрівні перебуває два електрони. На другому S підрівні розміщуються два електрони. На P підрівні вже є три електрони. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень. Стрілками позначаємо електрони. P підрівень є три квантові комірки. Електрони позначаємо стрілками: один електрон в одній комірці P підрівня, другий електрон в другій комірці P підрівня, третій електрон в третій комірці P підрівня. Так, щоб було максимальне число неспарених електронів в межах одного підрівня. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p3.
Атом оксигену знаходиться в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 8 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 8. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, а на другому S підрівні розміщуються 2 електрони. На P підрівні є 4 електрони. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень. Стрілками позначаємо 2 електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо електрони. P підрівень є 3 квантові комірки. Електрони розміщуються по одному в кожну вільну комірку підрівня, а четвертий електрон підселяється в першу комірку P підрівня. Таким чином, на P підрівні атома оксигену ми маємо одну пару та два неспарені електрони. Електронна формула: 1s2, 2s2, 2p4. Атом неону – останній елемент в другому періоді, тому має два енергетичні рівні, на якому є 10 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 10. Навколо ядра два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, на другому S підрівні розміщуються 2 електрони, на P підрівні уже є 6 електронів. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень. Стрілками позначаємо 2 електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень, стрілками позначаємо електрони. P підрівень є 3 квантові комірки. Електрони розміщуються по 2 в кожну комірку підрівня. Таким чином, на P підрівні атома неону ми маємо 3 пари електронів.
Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6. Атом магнію – елемент в третьому періоді, тому має три енергетичні рівні, на якому є 12 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 12. Навколо ядра три енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S підрівень, а на другому S та P підрівні. На третьому енергетичному рівні розміщуються S, P та D підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, а на другому S підрівні розміщується 2 електрони. На другому P підрівні вже є 6 електронів, а на третьому енергетичному рівні електронів вистачає лише на S підрівень 2 електрони. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень. Стрілками позначаємо 2 електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень, стрілками позначаємо електрони. P підрівень є 3 квантові комірки, електрони розміщуються по 2 в кожну комірку підрівня. Третій енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо 2 електрони. P та D підрівні залишаються пустими. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Атом алюмінію – елемент в третьому періоді, тому має три енергетичні рівні, на якому є 13 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 13, навколо ядра 3 енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S підрівень, а на другому S та P підрівні. На третьому енергетичному рівні розміщуються S, P та D підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, на другому S підрівні розміщується 2 електрони, на другому P підрівні уже є 6 електронів, а на третьому енергетичному рівні електронів вистачає на S підрівень 2 електрони та 1 електрон розміщується на P підрівні.
Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка. S підрівень. Стрілками позначаємо два електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо електрони. P підрівень є три квантові комірки, електрони розміщуються по два в кожну комірку підрівня. Третій енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо два електрони. P підрівень є три квантові комірки і в одній позначаємо стрілкою один електрон. Решта комірок залишається пустими. Електронна формула: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Атом аргону – останній елемент в третьому періоді, тому має три енергетичні рівні, на якому є 18 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 18. Навколо ядра є три енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S підрівень, а на другому S та P підрівні. На третьому енергетичному рівні розміщуються S, P, D підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, на другому S підрівні розміщуються 2 електрони, на другому P підрівні 6 електронів, а на третьому енергетичному рівні 2 електрони на S підрівні і 6 електронів на P підрівні. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка. S підрівень. Стрілками позначаємо 2 електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень, стрілками позначаємо електрони. P підрівень є три квантові комірки, електрони розміщуються по два в кожну комірку підрівня. Третій енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо 2 електрони. І P підрівень є три квантові комірки, електрони розміщуються по два в кожну комірку підрівня. Електронна формула: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6.
Атом калію – елемент четвертого періоду, тому має 4 енергетичні рівні, на якому є 19 електронів. Покажемо ядро. Заряд ядра плюс 19. Навколо ядра є 4 енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні розміщується S-підрівень, а на другому S та P підрівні. На третьому енергетичному рівні розміщуються S, P та D підрівні, на четвертому S, P, D, F підрівні. На першому S підрівні перебуває 2 електрони, на другому S підрівні розміщуються 2 електрони, на другому P підрівні є 6 електронів, а на третьому енергетичному рівні електронів вистачає на S підрівень 2 електрони, P підрівень уже є 6 електронів і 1 електрон займає S підрівень четвертого енергетичного рівня. Електронно-графічна формула. Перший енергетичний рівень – одна квантова комірка, S підрівень. Стрілками позначаємо 2 електрони. Другий енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень. Стрілками позначаємо електрони. P підрівень є 3 квантові комірки, електрони розміщуються по 2 в кожну комірку підрівня. Третій енергетичний рівень – одна квантова комірка S підрівень, стрілками позначаємо 2 електрони. P підрівень є 3 квантові комірки, в кожній по 2 електрони. Комірка D підрівня залишаються незаповнені. Четвертий енергетичний рівень в одній квантовій комірці 1 електрон. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. Підсумовуємо вивчене. На одній орбіталі може перебувати не більше, ніж 2 електрони. Орбіталі заповнюються електронами за принципом найменшої енергії. Спочатку заповнюється перший енергетичний рівень, потім другий, третій тощо. Якщо на одному енергетичному підрівні міститься декілька електронів, то вони розподіляються таким чином, щоб кількість неспарених електронів була максимальною. Оберіть деталь в кінці уроку. Домашнє завдання. Напишіть електронні та електронно-графічні формули атомів елементів з порядковими числами 9, 14, 15, 16, 20. Дякую за увагу. До побачення!